Пане Максиме, добрий день. Це Hromadske, ви в прямому етері. Розкажіть про себе. А ми можемо подивитися скайпом відео? Чи він лише...
Добрый день. У меня
Добрий день.
Доброго дня.
один маленький вопрос. В своем блоге «В семье Андрушко» вы написали, что в проекте бюджета на 2014 год существует статья «Выделение денег на Euro 2012». Там выделяется примерно 1 миллиард 500 миллионов гривен.
На що? На євро?
У меня вопрос.
Да.
Как могут
Я не почув.
А можете повторити запитання?
связаны
Дуже погано чути.
которое произошло полтора года назад? Почему и как это возможно?
Можете повторити ще раз запитання, пане Максиме?
Ну, я здогадуюсь, давайте я відповім, здогадуюсь.
Ага.
Мабуть, питання про те, що чому в бюджеті на 2014 рік передбачені видатки на Euro 2012.
Ось можете подивитися на екран. Да. Ось дивіться, справді, збільшення фінансування позаминулого.
Да. Ну, таке ж питання, до речі, і в мене виникало, коли був ще бюджет 2013 року, то так же само на засіданні бюджетного комітету я та інші депутати, які перший раз члени бюджетного комітету, запитували там у Мярковського, замміністра фінансів, а євро то пройшло, які видатки?
Ага.
Ну, відповідь була досить технічна, і з нею нічого не поробиш. Це погашення боргів по тим видаткам, які ще були до 2012 року.
Зачекайте, але на цей бюджет, от я досліджував це питання, цього року на євро, позаминулорічне Euro 2012, збільшення йде на 662 мільйони гривень від минулорічного.
Ну, дивіться, там...
Ось дивіться, ось це сфотографував, власне, проект державного бюджету.
Дивіться, збільшення повірте мені, я ніякий не апологет там Мінфіну, Азарова і уряду, але є якісь технічні питання.
1 мільярд 698 мільйонів.
Тобто є а. Борги перед підрядниками, б.
Так.
Під євро випускались так звані облігації, єврооблігації, там була створена SPV інфраструктурна, яка випускала єврооблігації для підняття фінансування на євро. Так от, погашення державою боргів або відсотків по цим єврооблігаціям – це теж видатки на євро по своїй суті.
Тобто те, що збільшується на 600 мільйонів гривень,
Що? Ну, те, що було взято в борг, воно ж не, воно, знаєте, там були єврооблігації на 5 років, на ще.
ну, зазвичай зменшується борг, а тут збільшується.
Це не борг, це виплати вже по боргу. Це виплати по боргу, так.
Виплати по боргу зазвичай зменшуються, кожного року вони зменшуються.
Да. Це виплати, це виплати.
Але в цю статтю, наскільки я розумію, включили також заходи з підготовки на 400 мільйонів.
Да. Там є на 400, здається, мільйонів, чи скільки там абсолютно.
Фінального турніру чемпіонату Європи 2015 року. Як могли в Euro 2012?
Тут це питання до уряду, як вони це називають. Ну, вони могли виділити, і правильно це було б виділити окремою статтею, не називати це в рамках Euro 2012.
Ну це логічно, це логічно. Ага. Да, подякуємо Максиму за запитання.
Да, дякуємо за запитання.
Наступного разу, якщо...